Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу згадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2019-2020 років, 26 листопада 2019 рік, група С, п'ятий тур, Манчестер Сіті у себе вдома на Етіхад Стедіум підопічні Хосепа Гвардіоли приймають донецький Шахтар Луїша Каштру 1-1. Бойова нічия на Етіхаді. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Давайте все, друзі, поговоримо по порядку. Нагадаю, що це була група С, у цій групі були такі команди, як Манчестер Сіті, Шахтар Донецьк, Аталанта та Динамо Загреб. У Шахтаря перед початком цього матчу було 5 очок. Програли донечани Сіті, програли гірники манчестерцям з рахунком 0-3 у Харкові. Потім була перемога над Аталантою та дві нічі з загребським Динамо. 2-2 вдома, 3-3 на виїзді. І 5 балів, відповідно, в Шахтаря було у пасиві. Сіті мав 10 балів перед початком цього матча, 3 перемоги підряд, впевнені перемоги над Шахтарем 3-0, над загребським Динамо 2-0 та 5-1 над Аталантою. Потім у четвертому турі Сіті зіграв з Аталантою на виїзді в нічию 1-1. Якось так, ну і в принципі Сіті вже гарантував собі першу позицію. Де-факто, відповідно, вже, але все одно цей матч все-таки мав певне значення для Сіті. Ну і давайте все розпочинати обговорити по порядку. 4-3-3 стартова розстановка Сіті, Едерсон у воротах, Фернандіньо, Отаменді, пара центральних захисників, Анхеліньо, Жао Кансело по флангах, Кевін Де Брюйне, Родрі, Ілкай Гюндоган, трійка півзахисників, Габріель Жезус, Рахім Стерлінг, Бернардо Сільва у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Луїш Каштро, підопічні його, вийшли грати по розстановці 4-1-4-1. Андрій П'ятов у воротах, Микола Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Додо, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Віктор Коваленко, Алан Патрік, центральні атакувальні півзахисники, ТТ, Євген Коноплянка по флангах та Жуніор Мораес вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка української команди. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, дуже здорово Шахтар з перших же секунд даного матчу. Дуже здорово команда Луїша Каштру діяла на початку матчу. Да, Сіті на м'ячі більше, команда більше володіла м'ячем, більше позиційно атакувала, але Шахтар дуже здорово, дуже здорово ловила команда Луїша Каштру своїх суперників на контратації. І ось на початку матчу супер шанс був у ТТ, ТТ обіграв один в один Едерсона, порожні ворота, ТТ пробиває та Ніколаса Отаменді! Ніколас Отаменді!
Ні, напевно, це навіть не Ніколас Отаменді, а саме Фернандіньо! Да, саме Фернандіньо, колишній футболіст донецького Шахтаря, рятує Сіті від пропущеного м'яча. Помилився Едерсон на виході, помилився Едерсон, ТТ скористався ситуацією, прокинув м'яч повз Едерсона. Порожні ворота, да, під гострим кутом, але все-таки це супер шанс був для української команди. Там, до речі, Жуніор Мораес відкривався паралельно, але не побачив цього ТТ. Шанс був нереалізований. Шанс був нереалізований. У Шахтаря пару небезпечних було контратак, але не вдалося їх реалізувати. У Сіті непоганий був момент Родрі, коли Родрі пробивав та зафіксував Андрій П'ятов. Дуже здорово м'яч руки забив Андрій П'ятов. В принципі, я би не сказав, що по Сіті були якісь гольові нагоди. Шахтар дуже здорово стримував суперника, Шахтар дуже здорово грав в свою гру. На контратаках дуже здорово команда Луїша Каштру ловила, дуже достойний бій від Шахтаря. Початок другої 45 хвилинки. До речі, друзі, на другий тайм у Сіті вийде Давід Сільва, Філ Фоден вийдуть у Сіті, Маркос Антоніо, Манор Соломон та Дані Сікан вийдуть у Шахтаря. Сіті заб'є. Сіті заб'є. Заб'є дуже швидкий м'яч. На 56-й хвилині матчу дуже здорово ця атака по лівому флангу пройде. Габі Жезус віддає передачу на Ілкая Гюндогана. Ілкай дуже здорово м'яч приймає. Ілкай Гюндоган з непростої ситуації виходить, пробиває Ілкай Гюндоган та забиває. З розворота пробиває Ілкай Гюндоган та відкриває рахунок у матчі. Дуже прикрий пропущений м'яч для української команди. Тому що, в принципі, Шахтар та грав, тобто Шахтар дуже здорово грав. Але пропущений м'яч від Ілкая Гюндогана. Габі Жезус випереджає п'ятого, віддає на Ілкая Гюндогана, той пробиває з розворота та забиває. Манор Соломон на 65-й хвилині поміняє Євгена Коноплянку. Ну і ось вона! Ось вона, друзі! 69-та хвилина матчу. Шахтарю було важко в другому таймі створювати моменти. Але Шахтарю вдається вийти з-під пресингу Манчестера Сіті, вдається доставити м'яч на правий фланг. ТТ підхоплює м'яч, Шахтар позиційно атакує, ТТ чекає підключення Додо, підключає ТТ Додо по правому фланзі, Додо виконує простріл, Соломон пробиває, гол! Гол! 1-1! 1-1! Шахтар! Шахтар зрівнює на Етіхаді рахунок, Манор Соломон!
Манор Соломон! Гол! 1-1! На Етіхаді! Ну і Додо! Ну і Додо! Записує гольову передачу молодий бразилець до свого пасива записує гольову передачу. А Манор Соломон забиває гол! 1-1 на 69-й хвилині матчу. Шахтар зрівняє рахунок, українська команда. Але кінцівка матчу була дуже напружена. Сіті хотів виграти. У Сіті були супер шанси, щоб вирвати перемогу. Шахтар тримався, трималася українська команда. Сіті тиснув. Неймовірний тиск був від Сіті. До речі, ось удар Манора Соломона з 11-метрової позначки, де-факто Манор Соломон пробив. Супер шанс був у Сіті, коли м'яч влучив Сергія Кривцова і майже не залетів в сітку воріт, і справді. Сергій Кривцов в останню мить вибиває м'яч з лінії воріт, український захисник. Хоча було прям дуже небезпечно. Габріель Жезус вже випередив Андрія П'ятова, прострілював, м'яч влучив Сергія Кривцова і майже не залетів в сітку воріт. Але вдається українській команді відбитися у даному епізоді. Вдається відбитися українській команді. Шахтар, в принципі, нічия вже влаштовано. Взяти заліковий пункт, уже, можливо, це був би золотий заліковий бал, який дозволив би українській команді вийти в плей-офф Ліги Чемпіонів. Да, якщо б Шахтар би перемагав би Сіті, в принципі, Шахтар би гарантував би собі вже 100% плей-офф, але тут такий, знаєте, матч. Такий, знаєте, матч. Шахтар, в принципі, десь таки про перемогу, я думаю, думала команда Луїша Каштро. Ось. Але в кінці кінців 1-1 Шахтар! Бере заліковий пункт з Етіхада! Браво! Просто браво! Підопічним Луїша Каштро! І ось вони емоції Микола Матвієнко! І ось вони емоції Микола Матвієнко! Неймовірна нічия на Етіхаді. Та, друзі, якщо брати статистику, Сіті переграв Шахтар за усіма статистичними показниками. Контроль 64-36, 16-7 удари, 7-3 удари в площину воріт, ну і 8-3 це кутові. Да, друзі, статистика на боці Сіті, але в принципі глобально я вважаю, що Шахтар на цю нічию абсолютно точно українська команда награла. Шахтар дуже здорово в першому таймі, да, у другому таймі Сіті додала команду. Да, звичайно, додала команда, звичайно, що більше атак було у Сіті, більше контролю, моментів, але в цілому, я ж кажу, друзі, я вважаю, що ця нічия, вона здобута була абсолютно по ділу.
Ось, згадали ми ось цей неймовірний матч, друзі, у сезоні 19-20, коли донецький Шахтар зіграв в нічию з Манчестер Сіті на Етіхад Стедіум, друзі, на Етіхаді Шахтар здобув дуже, дуже, дуже хороший результат. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра, тільки щастя в житті. Нехай ось це, друзі, буде добре завжди. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.